На Любомльщині у чоловіка виявили боєприпаси. Так, під час відпрацювання одного із сіл Шацької селищної територіальної громади правоохоронці виявили у п'ятдесятишестирічного місцевого жителя бойові гранати та понад двісті набоїв. Небезпечні знахідки вилучили та направили на експертизу. Тепер чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі за необережне поводження з боєприпасами.
На місце події прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки ГУ Н П області. Поліцейські вилучили у п'ятдесятишестирічного волинянина п'ять гранат із запалами, а також понад двісті набоїв. Вилучене направили на дослідження. За фактом незаконного поводження з боєприпасами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Нині поліцейські з'ясовують походження цих боєприпасів.